Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Вітаю, любі діти! Сьогодні особливий день – День захисту дітей. В цей день вся країна, весь світ говорить про те, як важливо, щоб кожен із вас був щасливий, захищений і міг сміливо мріяти. Це час найяскравіших та найсміливіших мрій. Сьогодні ми з вами прослухаємо казку Ольги Рапацької, яка так і називається «Казка про маленьку мрію». Ця казка навчить нас не боятися навіть найменших своїх бажань і зрозуміти, що навіть одна маленька мрія може змінити цілий світ, якщо її підтримати. Тож давайте разом поринемо у світ, де маленька мрія стає реальністю. Слухайте уважно. В одному затишному і красивому містечку жила маленька мрія. Вона була дуже доброзичливою та дружелюбною і, щойно народившись, поспішила до людей. Вона підійшла до першого будинку і постукала. Але їй не відкрили. Вона пішла до наступного, там теж двері були закриті. Нарешті в наступному будинку їй відкрили і запитали: «Хто ти?» «Я маленька мрія». «Але у нас не прийнято мріяти», – відповіли люди і відмовились пустити її до себе. В наступному дворі люди запитали її: «Навіщо ти нам?» «Я спробую зробити ваше життя яскравішим і цікавішим». «У нас немає часу на це», – відмахнулись ті. Маленька мрія посмутніла. Ніхто не хотів пустити її до себе додому і подружитися. Вона опустила голову і повільно підійшла до останнього дому на вулиці. Зітхнувши, Мрія тихенько постукала. Двері відкрила дитина. «Ну, привіт, маленька Мрія! Ти знаєш, як мене звати?» – здивувалась та. «Звичайно, більш того, я не могла дочекатися твого приходу». І дитина, взявши Мрію за руку, повела її в будинок. Коли Мрія увійшла в будинок, вона побачила там дитинство. Дитинство підійшло до гості і ласкаво промовило: Вітаю тебе, маленька мрія! Ми чекали тебе, адже дитинство і мрії завжди поруч. А коли прийде час і я піду, не дай дорослості вигнати тебе з життя цієї дитини. Тоді ти підростеш разом з нею і, можливо, станеш великою мрією. Мрія погодилась. Вона була дуже рада знайти будинок з такими щирими друзями. Ось і завершилася наша чудова історія, написана Ольгою Рапацькою. Бачите, наша маленька мрія була зовсім крихітною, але вона була сміливою. Вона не здалася, хоча інколи їй було дуже страшно чи важко. І вона знайшла того, хто повірив у неї. Тож пам'ятайте, дорогі діти, сьогодні День захисту дітей та ще День захисту ваших мрій. Я хочу, щоб кожен із вас пообіцяв собі, я ніколи не дозволю, щоб моя мрія зникла. Подумайте прямо зараз, про що ви мрієте, що ви хочете зробити. Не бійтеся, якщо ваша мрія здається невеликою. Почніть із малого, і щоб мрія здійснилася, не обов'язково робити щось величезне одразу. Потрібно зробити перший маленький крок, як і наша мрія. Тож я бажаю вам, щоб ваше дитинство було наповнене світлом, захистом і здійсненням усіх ваших, навіть найменших, заповітних мрій. Вітаю вас зі святом! Мрійте сміливо!